Продовження. Що ж ви зробили потім? Спитав Діґорі. До тих подій я закляла могутніми закляттями залу, де сиділи скульптури моїх пращурів. Силою заклять я мала спати поміж них сама, немов скульптура, не потребуючи ані їжі, ані тепла. Нехай минуть тисячі років спати так доти, доки хтось не прийде, не вдарить у дзвін і не збудить мене. Це скорботне слово зробило сонце таким, поцікавився Діґорі. Яким таким? Перепитала Джедіс. Таким великим, червоним і холодним. Воно було таким завжди, сказала королева. Принаймні вже сотні тисяч років. Що, у вашому світі сонце інакше? Так, воно менше, жовтіше і дає значно більше тепла. Джедіс протягнула довге А. І Діґорі помітив на її обличчі ту пожадливість, яку нещодавно бачив на обличчі дядька Ендрю. Отож, мовила королева, ваш світ молодший. Вона на мить зупинилася ще раз, глянула на покинуте місто. Якщо їй і було прикро за все скоєне зло, то ніхто цього не знав. А тоді сказала: що ж, вирушаймо. Тут доволі холодно наприкінці часів. Вирушати? Куди? Запитали обоє дітей. Куди? Здивовано повторила королева. До вашого світу, ясна річ.
Полі та Діґорі нажахано перезирнулися. Полі не вподобала королеву від самого початку, і навіть Діґорі, після того, як почув її історію, відчув, що з нього, цієї королеви, вже досить. Без сумніву, королева Джедіс була не тією людиною, яку хочеться запросити на гостину до власного дому. Та навіть якби хотілося, діти не знали, як це здійснити. Єдине, чого вони справді прагли, то це самим забратися звідси геть, але Полі не могла дотягнутися до свого персня. А Діґорі, звісно, без неї і з місця б не зрушив. Тож Діґорі, шаріючись і затинаючись, відповів: «О, ну, о, наш, наш світ не певен, що ви захочете опинитися там». «Для чого ж вас послано, як не для того, щоб доправити туди мене?» – спитала Джедіс. «Гадаю, вам зовсім не сподобається наш світ», – сказав на це Діґорі. «Він не для вас, правда ж, Поллі? Він такий нудний, нема на що й дивитися, чесне слово». Він дуже швидко стане вартим уваги, коли я почну правити ним, виголосила королева. О, але ж це неможливо, заперечив Діґорі. Він зовсім не такий, як ваш. Вони вам не дозволять, розумієте? Королева зневажливо посміхнулася. Чимало могутніх королів думали, сказала вона, що зможуть протистояти дому Чарна. Та їх спіткали забуття й занепад. Навіть самі їхні імена канули в небуття. Дурненьке хлопчисько, невже ти думаєш, що я з моєю красою і моєю магією не покладу ваш світ до своїх ніг? Підготуйте свої чари і негайно перенесіть мене туди. Це просто жахливо, пробурмотів Діґорі до Поллі.
Може, ти хвилюєшся за того свого дядька? Припустила Джедіс. Та якщо він складе мені належні почесті, я збережу його життя та його трон. Я йду не битися з ним. Мабуть, він величний чаклун, якщо винайшов спосіб прислати вас сюди. Він король усього вашого світу? Чи тільки частина? Він взагалі не король, відповів Діґорі. Ти брешеш, скривилася королева. Хіба магія передається не з монаршою кров'ю? Хто чув про чаклунів серед простолюду? Я бачу правду попри те, що ти кажеш. Твій дядько – величний король та могутній чаклун у своєму світі. Його майстерність допомогла йому побачити тінь мого обличчя в якомусь магічному дзеркалі або зачаклованій чаші. Захоплений моєю красою, він створив могутнє закляття, яке струснуло вашим світом до найглибших глибин і відправив вас крізь широкий вир поміж світами просити моєї прихильності та привести мене до нього. Відповідай, усе було так чи ні? Ну, не зовсім, сказав Діґорі. Не зовсім? Вигукнула Полі. Та це ж повна дурня від початку й до кінця. Ах ти, холопка! Люто закричала королева, повернулася до Полі та вчепилася тією волосся на маківці, де болить найбільше. Однак при цьому вона була змушена випустити з рук дитячі долоньки. Діґорі загорлав: «Давай!» А Полі тієї ж миті: «Мерщій!» І діти притьмом запхали руки до кишень. Їм не довелося навіть одягати персні. Щойно торкнулися, як увесь цей похмурий світ розчинився. І вони понеслися вгору назустріч теплому зеленому світлу, яке ширилося над їхніми головами. Продовження буде.